Міністри оборони ЄС 26 вересня провели термінову зустріч і закликали створити на всьому континенті так звану стіну дронів. Ініціатива важлива і давно необхідна, але знову-таки є нюанс. Як повідомив комісар ЄС з питань оборони Андрюс Кубілюс, ЄС розробить плани будівництва та фінансування взаємопов'язаних систем захисту від дронів. Розшифровую. Вони замислились над захистом не просто на четвертому році Великої війни в центрі Європи, а лише після того, як російські дрони та винищувачі порушили повітряний простір країн Євросоюзу. Кубілюс додав, що Брюссель надаватиме країнам фінансову та промислову допомогу після узгодження спільного підходу до цього виклику. Ми хочемо, щоб наші системи були сумісними, щоб наші системи виявлення могли обмінюватись даними, а системи управління та командування могли передавати інформацію. І якщо початкові обговорення щодо стіни дронів зосереджувались на прикордонних країнах ЄС, близьких до Росії, тепер проєкт охопить всю Європу і вимагатиме використання космічних можливостей, щоб забезпечити спостереження за повітряним простором у режимі реального часу. При цьому члени східного флангу НАТО отримують майже 100 мільярдів євро у вигляді кредитів на оборону із загальної суми у 150 мільярдів євро, зібраних коштом загального бюджету ЄС. От знову за рибу гроші. Між тим Росія витратила на розвідку дронами в Польщі в 40 разів менше, ніж НАТО на спробу її припинити. Операція проти російських безпілотників могла обійтися приблизно у 8 мільйонів доларів, враховуючи, що довелось задіяти F-16. А вартість дрона «Гербера», який є зменшеною версією іранського шахеда і часто виготовляється з фанери та пінополістиролу, становить близько 10 тисяч.